Ви можете оживити старі фотографії буквально за кілька хвилин. Навіть весільні фото бабусі та дідуся можна перетворити на відео. Це дуже просто. Спочатку заходите на сайт. Авторизуйтесь, наприклад, через Google пошту. Натискаєте потім хрестик справа вгорі.
Continue.
У вас буде п'ять безкоштовних генерацій відео. Переходьте в розділ генерації відео з фото, додаєте потрібне зображення з галереї. І тут найголовніше, англійською пишете, який саме рух хочете бачити у відео. Я, наприклад, написав: "Хлопчик посміхається та рукою махає привіт". Навіть якщо нічого не напишете, сайт все одно згенерує якийсь рух. Після цього натискаєте Generate, чекаєте на результат і далі натискаєте на цю іконку і зберігаєте готове відео у галерею. Хочеш спробувати? Пиши слово "сайт" у коментарях, я надішлю посилання в особисті. І поділись цим відео з друзями, хай теж оживлять свої спогади.